Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати світ. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Що найбільшу силу має і над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвища всіх. Конституція, молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Усі люди вільні й рівні у своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядах. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.